Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
Привіт, це Mari Bu, ваша антивчителька англійської мови. От скажіть мені, будь ласка, в українській мові що можна назвати лайном? Ну, Путіна, ну, старий Жигуль, або якогось колаборанта чи хабарника. Одним словом, нічого доброго лайном не назвеш. А в англійській, в англійській, як завжди, все не так однозначно. Ви всі вже давно прекрасно знаєте, що я велика поціновувачка лайки, тобто я люблю вивчати все, що з нею пов'язано. Ну і давайте по-чесному, ми всі лаємось, особливо коли ніхто не бачить. А вивчаючи лайку, ми можемо більш глибоко розуміти культурні аспекти в різних мовах. В цьому відео ми поговоримо про спеціальні лайливі вирази, пов'язані з не дуже приємною штукою – лайном. Обіцяю, ви дізнаєтесь багато цікавого, вивчите багато нових слів та виразів і, звичайно, класно проведете час. А поки ми ще не почали коперсатись в гівні, а поки ми ще не почали, поставте цьому відео вподобаєчку, підпишіться на канал і давайте дивитись. Let's fucking go! І почнемо з найтиповішого, найпопулярнішого перекладу слова лайно – shit. До речі, воно ж і є найгрубішим варіантом з усіх можливих. Потім розповім... Розкажи, розкажи мені. А це Ані Лорак пішла нахуй. А. Скоро дізнаєтесь, як сказати «какулічка». Я думаю, що всі розуміють, що в поважному суспільстві це слово казати непристойно. Наприклад, пам'ятаєте оцю сцену у фільмі «Реальне кохання», тобто Love Actually, де Хью Грант, який грав прем'єр-міністра, приходить вперше на своє робоче місце на Downing Street десять, і там його зустрічають всі його підлеглі і одна новенька дівчинка, яка так дуже сильно хвилювалась, що сказала кілька разів слово «shit» і кілька разів ще слово «fuck».
Shit, I can't believe I've just said that. And I've gone and said shit. Twice. I'm so sorry, sir.
It's fine, it's fine. You could have said fuck and then we'd have been in real trouble.
Коли вона сказала shit і дуже засоромилась, він сказав: нічого страшного, ти ж не сказала fuck. Тобто shit – це не настільки погано, як fuck. Shit, I can't believe I just said that. Вибачте, я буду говорити це з американським акцентом, ну, тому що я ж не викину з себе свій е, майже рідний американський акцент. Shit, I can't believe I just said that. And now I've gone and said shit twice. От лайно, я не можу повірити, що я тільки що це сказала.
І тепер я ще раз сказала лайно двічі. I'm so sorry, sir. Вибачте, сер. It's fine, you could have said fuck and then we'd have been in real trouble. Та все добре, ти б могла сказати fuck, і тоді була б реальна проблемка. Давайте навчу вас правильно казати слово shit, щоб ви, коли його казали, не виходило sheet, тобто лист або простирадло.
You don't understand, I want to shit on my bed. He say, you better not shit on my bed, you son of a bitch.
You don't understand, I want to shit on my bed. Don't shit on your bed. I want to shit on my bed. Дивіться, справа у двох речах – довжині звуку і самому звуку. У слові sheet, яке пишеться ось так, ми вимовляємо такий дуже довгий звук і sheet. А у слові лайно, тобто shit, звук більш горловий, тобто він, ну, якби ось там дуже глибоко зна... <laughs> Що це таке? Дуже глибоко знаходиться, і він має бути таким дуже таким а, коротеньким. Shit. Sheet, shit. Що смішного? Я ж це приколююсь спеціально так. Будь ласка, потренуйтесь, щоб наступного разу, кажучи, що ви граєте музику по нотах, тобто sheet music, ви не сказали, що ви граєте гімняну музику, тобто shit music. А то вийде щось таке. Пам'ятаєте, ми почали з того, що в українській мові нема таких добрих, гарних виразів, пов'язаних з лайном. Хоча багато хто з нас вірить, що якщо ти вступиш в лайно, або тобі там пташечка накакає на голову, то тобі реально пощастить. Тим не менш, в мові це не виражається. І зараз подивимось, як англомовні люди використовують слово shit, коли кажуть про щось хороше. Вся справа в артиклях. Якщо сказати, що щось shit, то це поганий, гівняний. А якщо сказати, що щось the shit, то це дуже класний.
That's the shit that makes you fly. Have you ever wondered why?
That's the shit, man. Оце пиздата хуйня, чувак.
That's the shit.
Оце круто, чувак. Оце те саме гімно, чувак.
Damn, this is the shit, man.
Оце гімн... <laughs> Ні, оце зе лайно, чувак. Дослівно це перекладається як «це і є то саме лайно, чувак». Але мається на увазі, що це якась дуже офігенна хрінь. До речі, напишіть, чому, на вашу думку, відбувається такий культурний феномен? Чому саме слово «лайно» може означати щось хороше, коли використовується з артиклем «the»? Дивимось, які ще цікаві вирази бувають з цим словом. Are you shitting me? Що ви подумали? Це означає «ти на мене сереш?» І ні, це не вислів із фільму Movie сорок три.
Shitting is something you do on a whore. Right. Right? Pooping is a gift you give to your soulmate.
А означає це «ти що, жартуєш?»
Me? Gotta be kidding me. How could you shit on me? You ain't got shit on me.
Так, стоп, давайте розберемо всі ці приклади зі словом shit, тому що у всіх трьох випадках слово shit використовується в різних значеннях. Приклад перший – shitting me. Це, звичайно ж, скорочена форма від are you shitting me? Це типу, ти що, приколюєшся, ти серйозно? Приклад наступний – How could you shit on me? Тут можна перекласти і дослівно, і сказати, як ти міг або могла на мене накакати? <laughs> Тобто, як же ж ти так погано зі мною обійшлася? Приклад You ain't got shit on me. Не забувайте, що слово shit дуже часто використовується в значенні щось, тобто дещо. І перекласти тут можна це як у тебе на мене нічого немає, тобто нічого ти не доведеш, я чистенький, доказів у тебе на мене ніяких нема. Ну і, звичайно, сумнозвісне слово ain't, яке мало би бути у формі haven't got shit on me, але, ну, так як це пісня і е, це представник афроамериканської культури, то, в принципі, допустимо. Дивись це відео уважно, тому що коли воно закінчиться, ти можеш перейти за посиланням в описі до цього відео і в моєму телеграм-боті пройти тест і закріпити пройдений матеріал. Наступне – no shit – не срати. Ні, це теж вираз, який означає здивування. Типу, та ладно, серйозно.
You are not you. You're me. No shit.
Ні, це вираз, який використовують, коли дуже здивовані. Наприклад, та невже, серйозно? Дуже схоже на те, що подібне порівняння походить від слова bullshit, яке дослівно перекладається як бичаче лайно, але перекладається як маячня, нісенітниця або, як сказали би французи, пиздюж.
This is bullshit. This is total bullshit.
This is bullshit. This is total bullshit. Ніхуя такого не було. Пиздиш ти, як дишиш. Це те, що думає абсолютно кожний учасник засідання Радбезу ООН, коли слухають Небензю, чи як його там, Небензя, Хуєнзя або Лаврова. Знову ж таки цікаво, чому саме бичаче лайно асоціюється із неправдою? От з мавп'ячим лайном, тобто apeshit, все зрозуміло. Коли мавпи дуже зляться, вони кидаються лайном. Тому to go apeshit означає психанути. Як в пісні Beyoncé і Jay-Z.
I can't believe we made it. It's a different thing. Have you ever seen a crowd going ape shit?
Подивимось ще, які какульки тваринок що означають. Horseshit – нісенітниці. Якщо bullshit – це прямо от неправда, то horseshit – це якісь просто дивні цікавості, які не мають ніякого сенсу.
This is horseshit!
This is horseshit, окей? Це все гівно собаче, ми б сказали. А вони кажуть horseshit, тобто кінське. Тобто це нісенітниці. Якщо ви почули, що щось називають dogshit, то це означає, що це дуже низької якості. Ну, не знаю, какульки мого пса дуже часто виглядають як витвір мистецтва.
One, we modernize. Our computer software is dog shit. We update it.
Our computer software is dog shit.
<laughs> Я не пам'ятаю, який там був акцент, але мені здалося, що якщо це про computer software, <laughs> то це має бути "Hello, I'm an Indian software developer. We updated. Our computer software is dog shit. We updated." Наше програмне забезпечення низькоякісне собаче лайно. Або просто гімно собаче, <laughs> знову гімно собаче. Треба його цей товой апдейтнути. Поновити, оновити, оновлення. Ще є batshit, божевільний, dipshit, тупий і chicken shit, боягузливий. Ну тут теж логічно, тому що курка, ну давайте чесно, не найсміливіша тваринка. І взагалі to chicken out – це злякатись і втекти.
No. Yeah, what are you, deaf and stupid? I said no. What's wrong, McFly? Chicken? What did you call me, Griff? Chicken!
Вже весна, а ще так холодно. Бррр, я змерзла.
Люба, давай зігріємось і купимо кави.
А давай краще купимо ось це і зігріємо наших військових на передовій.
Це що, термос? Ти пропонуєш купити їм термосів?
Ні, це не термос, це портативний засіб РЕБ, тобто радіоелектронної боротьби. Завдяки таким штукам можна зберегти багато життів наших військових.
І як воно рятує життя?
Ну дивись, коли воно працює, створюється такий наче невидимий купол і захищає наших військових від атак F P V-дронів. Ми вже закрили збір на першу партію таких ребів. Вони, до речі, ще бувають інші, виглядають трошки по-іншому, але виконують приблизно таку саму функцію. І дуже скоро будемо їх відправляти нашим військовим, скоро буде звіт. А поки ви чекаєте на звіт, можете вже приєднатись до наступного збору, його вже відкрито. І якщо кожен із нас пару разів відмовить собі у каві і замість цього скине донат на ці реби, ми разом зможемо зберегти багато життів наших героїв. Посилання на банку для збору можеш знайти в описі до цього відео. Разом переможемо. Слава Україні! Давайте покажу вам ще один прийомчик, де завдяки артиклю можна змінити значення слова shit. To take shit. Дослівно приймати гімно по одній <laughs> ложці на день, як глядачі пропагандистських каналів в Російській Федерації. Дослівно to take shit – це приймати лайно, тобто дозволяти комусь погано з вами поводитись.
I don't have to take shit from you.
I don't have to take shit from you. Я не буду оце терпіти в свою адресу від тебе, зрозуміло? А to take a shit – це какати, серти. А ще є такий вираз, як to go number two. Ви поки подумайте, що це таке, а я зараз повернуся.
Вибачте, я тут відходила макіяж поправити. Так ось, to go number two – це сходити по великому. Ну, щоб не казати, що хтось пішов покакати. Це не випадок, якщо вам треба про це сказати в культурному місці. Водночас to go number one – це по-маленькому, тобто сходити до вітру.
There are many different ways to go number two in the woods. One way is to stand over your hole, pull down your pants, squat down, and let her fly. But make sure that you have your pants down far enough to where you don't accidentally go in your pants.
Це вам знадобиться, коли ви десь в культурному місці озвучуєте, що ви йдете покакати, і замість того, щоб казати «I'm gonna go take a shit», ви скажете «Excuse me, I need to go number two». Хоча, якщо чесно, не треба просто взагалі озвучувати, <laughs> чим ви там будете займатися. Просто запитайте «Where's the bathroom?» До речі, є ще одне слово to defecate. Make you scream. I'll make you defecate.
I'll make you scream, I'll make you defecate.
Просто слово defecate – це більш медицинська назва цього процесу. А так як Озі Осборн високоосвічена культурна людина, ну він не може дозволити собі сказати слово «серти», то <laughs> було б <laughs> цікаво, якби він такий «I'll make you scream, I'll make you go number two». Типу, я тебе змушу кричати, я тебе змушу сходити по великому. Ой, нещодавно передивлялась це відео, де <laughs> журналістка, така інтерв'юерка, каже «Are you high right now?» Він такий I, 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 I,
Are you sober now?
No, now, yeah, I'm never, but I, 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 I,
Yeah.
Вивчати англійську в Ютубі – це, звичайно, дуже весело і класно, але якщо ви хочете розмовляти, практикуватись і вивчати англійську, ну, так би мовити, вже в процесі, <laughs> то ви можете записатись на мої групові заняття. Це дуже цікаві розмовні уроки в групах до шести людей, тривалістю до півтори години. На них ми обговорюємо різні дуже цікаві теми і іноді там буває, ну, трошечки граматики. Тому швидесенько записуйся за посиланням в описі до цього відео. Зараз якраз розберемось, якими ще синонімами можна називати слово shit. Poop або poo. Це щось типу нашого какулька.
They need us for our poop.
Huh?
Watch that lady. Watch her. See?
Uh-huh.
See? It's like they're collecting it for something.
What do you think they're doing with it?
I think they're using it to make chocolate.
Oh.
І дуже часто саме це слово використовують дітки.
Can be big or small, hard or soft, and different colours too. Poo, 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 poo in the loo-loo.
Crap – це теж лайно, але більше схоже на просто какашку.
Eric, did you just take a crap on my desk?
What's up? What's up? I crapped on your desk, Doug. What's up with that?
До речі, слово crap – це одна з причин, чому в англійській мові дуже велику роль відіграють звуки. Дивіться, crap – це гам... гамно. Дивіться, crap – це какашка. А є таке слово взагалі? Та є. Дивіться, crap – це какашка, а crab – це краб. Але цей краб продовжує бути крабом тільки допоки ви правильно вимовляєте це слово. Це crab, а це crap. Зрозуміли? Якщо не хочете салат з гімняшками, кажіть crab salad, а не crap salad. Oh, crap. От лайно.
Oh, crap!
А ще є таке to drop a deuce.
If I drop a deuce, don't pick it up right away.
If I drop a deuce, don't pick it up right away. Якщо я десь какаху відкладу, не піднімай її одразу, добре? Красиве слово, правда? Deuce – це, мабуть, щось теж з французької, так? Ну, майже. Це похідне від французького слова «два», тобто, знову ж таки, number two. Ну і вишенка на торті, або в нашому випадку на купці лайна, слово mud pie. Взагалі-то це пасочка в пісочниці, але, ну, ви розумієте, пасочку відкласти. Звичайно, є ще слово feces, тобто фекалії. Якось бачила у однієї дівчини в інстаграмі нік Feceless. Вона, мабуть, хотіла написати faceless, тобто без обличчя, але вийшло без гімна. Ну, добре. Це дуже цінується в наші часи, щоб людина була прям такою чистенькою, доброю, без гівняшечки всередині. Сподіваюся, що ця дівчина не подивиться це відео. Але потім вона перейменувалася, їй хтось сказав, але не я. Ну і наостаночок є ще таке слово, як dung. У мене є докази. Ось таке гімно, малята. Якщо вам подобається такий формат, будь ласочка, допоможіть мені це зрозуміти і назбирайте більше чотирьох тисяч лайків за перший місяць. Тоді обов'язково буде наступна частина. А щоб ці вподобайки назбирались якомога швидше, залиш коментар до цього відео і обов'язково поділись їм з друзями. І підпишись, якщо ще не підписався. Thanks for watching! Bye! Як правильно, пиздіш це пиж... чи піздьош? Це щось французьке пиздьош.